Як працюють взагалі класичні методи тайм-менеджменту в умовах е, таких, яких ми сьогодні опинилися, в умовах постійного стресу, постійних тривог, невизначеності і ось таких е, хитких обставин?
Ох, сьогодні поговоримо про це. Дякую за класне питання. Дуже рада бути з вами тут. І насправді все дуже просто. Потрібно планувати форс-мажори, потрібно планувати свої особисті справи, а не тільки роботу, тому що я впевнена на сто п'ятдесят відсотків в плануванні роботи ми, кожен із нас, просто геніальний. А от щодо того, щоб планувати якісь особисті справи, якісь задачі, які надихають нас самих. Задача – це те, що потрібно зробити, та, за тлумачним словником. А те, що ми хочемо зробити, або потрібно кому? Нам. Тобто ми маємо планувати і прогулянку, і каву в тиші або з музикою, і п'ять хвилин або десять хвилин читати. Дуже важливо, особливо зараз це робити. Ну і маленька рекомендація щодо ось цього буремного шляху е, і буремного життя, яке ми маємо, це читати новини е, за розкладом.
Отак. Ми, до речі, нещодавно говорили якраз з психологами про от той момент, про який ви сказали, планувати відпочинок.
А, вау.
Тобто він має не просто бути, ну, колись відпочину, а прям прописаний, що ти зробиш і в який час, і в який день, щоб тоді точно виконати цю задачу.
Мгм.
А от мене зацікавило, ви сказали, планувати форс-мажори. Це як ніби оксюморон якийсь, це непоєднувані речі.
Мгм.
Планувати і форс-мажори. Що це означає?
Насправді це дуже просто. Залишати кілька годин в добі не заповненими нічим. Тому що ми, як дуже талановиті люди, вміємо для себе спланувати багато задач. А от залишити вільний час і нічого не планувати, тому що ти розумієш, що може бути, наприклад, тривога, і потрібно буде трошки більше часу, щоб добратися до точки, куди тобі потрібно. І саме фор- планування форс-мажорів, тобто залишати час в добі без будь-яких задач, допомагає в цьому ідеально.
Хм, дуже прикольно, мені подобається. От я просто...
Все, таке, все моє життя форс-мажор, воно звільнене від роботи інших речей.
Було прикольно. Ем, взагалі, я просто бачила, напевне, відео було таке в соцмережах доволі популярне, стосовно того, що у мене заплановане, наприклад, нервовий зрив на таке-то число в листопаді. Поки до того часу в мене час, часу на нього немає, не планується. І от цікаво, дійсно, ми, ми якось переходимо на вже такий графік життя, коли ми плануємо все. Ми плануємо відпочинок, ми плануємо зустріч з друзями, ми плануємо форс-мажори, так, ми плануємо паузи. Тобто навіть незаплановані речі у нас якось в графіку мають бути запланованими, так?
А найцікавіше, що в момент, коли в тебе за розкладом має бути ось цей нервовий зрив, тобі зовсім не хочеться його мати. І ой, ну нічого страшного, пройшли повз.
Можливо, тому його і потрібно планувати.
Переносимо на інший рік. Е, дуже е, цікаво в контексті, е, коли ми говоримо про форс-мажори, е, сказати це в контексті саме роботи, е, тому що дуже часто великою проблемою для українців, звісно, ну це очевидно, є повітряна тривога, яка перериває просто все.
Мгм.
І просто в найнеочікуванішій миті, і в тебе стільки планів, особливо якщо ти там плануєш піти в якусь державну установу, які повністю припиняють свою діяльність під час повітряної тривоги.
Угу.
Якщо це там ще магазин, там все відносно. Uh, і, і все повністю твій день, і, можливо, не тільки день, а тиждень, іде шкереберть просто від того, що і ти не знаєш, скільки та тривога триватиме. Вона може тривати п'ятнадцять хвилин, а може кілька годин. А як в такому випадку нам реагувати, планувати і як швидко і ефективно повертатися в робочий режим до тих задач, які довелося відкласти?
А, знаєте, найкращий момент, і взагалі за статистикою, тобто це статистичні дані, двадцять відсотків годин в добі потрібно залишати на форс-мажори. У нас зараз в Україні трошки більше, можливо, не двадцять, можливо, тридцять і сорок, в залежності від того, на якій посаді ти працюєш, бо інколи, коли ти вдома, да, працюєш із дому і е, не реагуєш, таке буває, та, давайте будемо говорити чесно, не реагуєш на тривоги, ти можеш собі стандартно планувати двадцять відсотків.
Угу.
Звісно, реагувати потрібно, це важливо уточнити. Але якщо ти дійсно ось в тих же самих державних установах працюєш, і ти маєш реагувати, маєш ховатися, і е, тут потрібно для себе мати, як ми в компанії з колективом сміємось, мати список задач на момент тривоги.
М.
Тобто почитати книжку, в тебе вона має бути прямо біля себе, щоб ти почитав її, так? Ти ж нічого не будеш з цим іншим робити. І зазвичай що ми робимо? Ми скролимо стрічку, читаємо новини, а можливо потрібно щось інше зробити. Наприклад, замовити продукти, якщо ти замовляєш їх онлайн, або оплатити якісь рахунки, якщо ти їх оплачуєш онлайн. Ну це ж дуже просто.
Мгм. Я завжди робила такі списки, коли відправлялася в довгу дорогу кудись там в потязі або в машині. У мене завжди було, що я можу зробити за ці, наприклад, там вісім-десять годин.
Я, може, списки робив, але ті задачі не робив.
Я намагалась, намагалася, правда. Але от буває, що ти налаштовуєш себе на день, от ти розпланував все, так. Не кожен планує поки що форс-мажор, я думаю, після нашої розмови це буде більш актуальним. І от приходить, е, цей незапланований момент, і все, всі плани рушаться, і тобі приходиться не просто налаштовувати себе, а переналаштовувати себе. От як правильно переналаштувати себе після того, як відбулася якась подія, або, можливо, повітряна тривога, або просто жахливі новини, аби повернутися до роботи в нормальному, звичному темпі?
Ідеально для цього мати кілька задач, максимум п'ять, ідеально три, які є першочерговими і пріоритетними сьогодні. І розуміти, що інші задачі, які ти для себе написав, вони можуть бути не виконані сьогодні, і це нормально.
Мгм.
Та? Тобто ми вибираємо для себе три-п'ять задач, які маємо зробити. Ну і, звісно, коли ми маємо розклад, і коли ми ще комусь щось пообіцяли зробити сьогодні, то ось ця відповідальність перед іншою людиною, вона завжди тонізує.
Мгм.
І часу для того, щоб переживати, розклеюватись, насправді менше, ніж хотілося б. І для мене це ідеально. Бо коли ти в поганому настрої і ти це все переживаєш, енергія просто витікає. Для того, щоб цю енергію піймати і пришвидшити, і примножити, потрібно діяти.
Угу.
Тому, як варіант, коли не хочеться нічого робити, почніть прибирати навколо себе. Скласти в гарнесенько в стопочку папірці, які біля тебе є, скласти книжки, які біля тебе є. Якщо ти вдома працюєш, то піти помити посуд, якщо він не помитий. Тобто почати щось робити і рухатись, навіть якщо ти не готовий щось робити розумом.
Мгм.
Можна це робити руками. Заспокоює, проводить до ладу, і потім можна далі працювати саме розумом.
Угу. Дуже цікавий підхід. Слухайте, треба от на практиці спробувати, і я думаю, що ефект точно буде.
У мене так завжди буває, е, коли, е, мені треба взятися за якусь дуже важливу справу, але, можливо, це і не добре.
Ти спочатку прибираєш квартиру.
<laughs> Це правда.
Потрібно налаштуватися.
<laughs> Наприклад, наприклад, перед тим, як, е, поїсти, я маю прибрати кухню, тому що в мене якась в голові установка, що я не можу їсти, наприклад, там, де не надто прибрано. От у мене таке є. Але якщо брати, брати роботу, то я часто починаю з найлегших, е, речей, які мені треба виконати, а вже потім плавно переходжу до найважчих, і так я себе ніби налаштовую: ну, Майя, ну це треба зробити, ну, ну сьогодні ти це запланувала. Але чи не забирає воно занадто багато енергії, коли я починаю не пріоритетно з того, що найважливіше, а з того, щоб оце налаштуватися на те, що найважливіше?
В більшості випадків займає багато енергії, тому найпростіше, от тебе є важлива пріоритетна задача на сьогодні номер один або там номер нуль.
Мгм.
Якщо ми говоримо задача номер нуль, це задача, якій цілий день підкоряється. Тобто ми прямо реагуємо на якісь ситуації. Перше, що потрібно зробити, почати її робити. Тому що ось цей момент відкладання, він забирає увагу, він забирає енергію. Навіщо нам її втрачати? Ми можемо її переналаштувати на щось інше.
Мгм.
Нещодавно подруга запитує, що ти робиш? От якщо ти хочеш порушити якесь своє правило, ти дав собі обіцянку, що ти маєш зробити цю задачу, що ти робиш? Щоб її виконати все ж таки. Я кажу, знаєш, мене завжди надихає ось це розуміння, як я буду пишатися собою після того, як я дотримую слова, надане собі.
М.
Я така, аргумент, окей. <laughs>
Я думала, ви скажете, я змінюю правила. <laughs> Коли є правило, я просто його змінюю.
Ну, а чому ні?
Інколи ем, не можна їх змінити, так? Коли ти пообіцяв і від тебе залежить велика кількість людей, тут вже потрібно якби домовитись з собою і е, або завчасно повідомити, що ти не можеш це робити, не, не тягнути до останнього, і коли сказати, ой, ну, в мене не, не було настрою.
Мгм.
Це ж не окей.
Ну от е, у мене просто вчора, е, вчора був от прям приклад тягнути до останнього. Я повернувся додому ввечері, і в мене мав бути за п'ятнадцять хвилин певний урок. Не буду говорити, в чому саме, в якому напрямку, але я розумію, що я настільки виснажений за цілий день, ще й понеділок, який треба відмінити, пам'ятаємо, так? І у мене немає ресурсу на заняття з репетитором. І я йому просто пишу, я дуже перепрошую. От якщо ну, от геть це незручно, давайте проведемо. Але я відчуваю, що я не буду ефективний зараз. Давайте десь перенесемо. І я вже кажу, я вже розумію, треба десь на якийсь день, коли це буде зранку. Тому що от після е, такого дня ну, немає ресурсу. Ну і добре, що в мене хороший репетитор, який, звісно, увійшов в становище, але я розумію, що от в умовах форс-мажорів нашого життя, в яких ми опинилися, це дійсно розповсюджена історія, коли е, люди можуть відмінити або не виконати щось в останній момент, просто відчуваючи, що ресурсу немає.
Мгм.
Як реагувати в такої, е, в таких обставинах і як не відчувати провину, якщо е, ти щось не зробив просто через е, брак е, фізичних сил і емоціональних, можливо, е, ну, тому що ну, таке життя сьогодні, по-іншому ну, можна просто себе в могилу звести.
А провина перед ким?
Перед людьми.
Хм.
А, дивіться, тут же ж ми живемо в суспільстві, де є комунікація, і той випадок, про який ви проговорили, ну, от він ідеальний. Тобто вам людина пішла на зустріч, зрозуміла вас, але уявіть собі, якби ви нічого їй не сказали, просто не прийшли.
Угу.
Мгм.
Як би тоді ви себе почували, і як би до вас ставився репетитор або хтось інший, кому ви пообіцяли? Якщо репетитору було окей, або людині, з якою ви поспілкувались окей, будь ласка, ви можете змінювати плани, і це нормально. Плани – це не щось статичне, залізобетонне, яке от має бути тільки так і ніяк інакше.
Угу.
А ми ж плани створюємо для себе.
Мгм.
А хіба ми вороги самі собі?
Ну, цікава думка, до речі, я про це не замислювався.
Треба бути адаптивними. Мені здається, якщо брати там різні нації по світу, то українці, мабуть, зараз найбільш адаптивні люди, тому що, ну, це вже частина нашого Д Н К, можливо, буде для майбутніх поколінь, от бути адаптивним, змінювати графік, бути гнучким, як то кажуть зараз. Але якщо ми трохи поговорили з вами про те, як планувати свій день і форс-мажор на один день, як тоді бути з плануванням на довгу перспективу? Чи можливо українцям планувати своє майбутнє? І якщо так, то як це робити, аби потім не розчаровуватись в разі чого, якщо не вийде?
А, я скажу чесно, я за те, щоб планувати довгостроково. І якщо зараз всі говорять, е, довгострокові плани ні, середньострокові окей. Але насправді, коли ти маєш мету, до якої ти йдеш, а метою для кожного із нас є наші мрії, то чому це має мене е, просто вщент розбивати? Я ж людина, я щось хочу отримати в цьому житті, е, в мене є якісь мрії. І я ці мрії маю досягати, якщо вони дійсно мої і мені дійсно їх хочеться. Є єдиний нюанс. От зараз ці мрії можуть трошки або розтягтись, або, і це дуже цікаво, в когось ці мрії дуже близько стали до нас.
Угу.
Наприклад, багато хто, хто хотів жити за кордоном, зараз отримали таку можливість. Хіба це погано? Вони здійснили свою мрію.
Угу.
Тобто, про що я підвожу? Я підвожу до того, що ми маємо мати список мрій, що ми хочемо отримати. І, звісно, потрібно пам'ятати, що так, вони можуть або ближче бути, або далі бути. Але орієнтири на життя, принципи і мрії, які в нас мають бути, вони дійсно мають бути. Бо отак, от, знаєте, як болтатись в
Невагомості не
так, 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 невагомості, воно ж не, не приводить нас до нормального емоційного стану. І коли ми будемо спілкуватися із будь-яким психологом, психотерапевтом, вони завжди говорять, плануйте свій день. Да? Тобто найперше, коли в тебе оця тривога внутрішня, вони скажуть, плануйте свій день. Що є зарядка, скільки прийомів їжі, о котрій ти лягаєш спати, це найпростіше і найбазовіше. А це для того, щоб бути тут і зараз спокійним. А для того, щоб бути спокійним в довгостроковій перспективі, нам дійсно потрібно мати мрії, бажання і наші власні принципи. І тут потрібно трошки звільнити місце для себе, звільнити час і дійсно виписати, що ти хочеш мати.
Угу.
Дякую.
Е, яку звичку ви порадите в собі плекати, розвивати е, для того, щоб бути в цьому балансі між ментальним здоров'ям, цією рівновагою, про яку ми говоримо, і при цьому продуктивністю і ефективністю як в роботі, так і в звичайному житті? Якою звичкою ви би послуговувалися?
М, Дуже класне питання. Я би порадила дві звички. Перше – спорт, тому що це дисципліна. Дисципліна і настрою також в першу чергу. І друге – це, звісно, планування. Бо коли ми займаємось спортом, от насправді я не дуже люблю спорт, але я люблю, коли я зробила ось цей момент, типу, є, я це зробив.
Угу.
Та, я от прям зробив це.
Галочка така <laughs> виконання.
Так, ти, ти пишаєшся собою, що незважаючи на те, що ти не дуже любиш спорт, ти це зробив. Плюс, як не крути, спорт для нашого тіла – це необхідна частинка, ну і для нашого розуму також. І планування, бо коли ми розуміємо, чим ми маємо займатися цього тижня, цього дня і взагалі чого ми хочемо, ось такий баланс розуміння, в мене все під контролем. Я сам контролюю моє життя. Ви знаєте, дуже часто буває, особливо на наших тренінгах, коли ем, говорять, я зрозумів, що потрібно а, планувати своє життя, бо за мене це зробить хтось інший, наприклад, моя теща. <laughs> Тож краще
Ну,
Це точно.
ти, аніж за тебе.
Це правда, слухайте.
угу. В принципі, я думаю, що ми не можемо з ним поспорити в певній мірі, так, <laughs> посперечатися. Але так само важливо в плануванні, так, як ви кажете, мати ось цей баланс навантаження, але при цьому розвантаження, мати ці вільні годинки на форс-мажори раптом що. Можливо, форс-мажор не станеться, і це буде час на ваш відпочинок, тому...
Ну, мені сподобалась порада, що е, ну, ми плануємо форс-мажори не просто, що ой, все, форс-мажор, нічого не роблю, а що форс-мажор теж може стати ефективним. Ви говорили, так, задачі, які я можу взяти з собою. І я впевнений, що, в принципі, за майже чотири роки війни в якихось компаніях адаптували підхід до роботи, в принципі, щоб бути більш ефективним, щоб якісь е, оптимізувати задачі, щоб якщо, наприклад, затрималась черга через повітряну тривогу, хоп, і ти потім наздогнав, тому що ефективніше. Тобто, от як ти сказала, українці настільки вже, напевно, стали адаптивними, і головне просто оце зафіксувати, що е, треба бути адаптивним не в хаосі, а в порядку, наскільки це можливо.
Так.
І тоді, я думаю, ми багато в чому досягнемо ще більших успіхів. Так.
Запланований форс-мажор – це, напевно, відкриття і для нас сьогодні з вами, і для всіх наших глядачів. Тому безмежно вам дякуємо за те, що поділилися цією експертною думкою, такою новинкою.
Завжди рада.
Тому, друзі, дійсно використовуйте ваш час, навіть коли на вулиці повітряна тривога, коли ви в укритті, для того, аби якось корисно провести цей час, для того, аби, можливо, спланувати, що ви можете робити під час цієї повітряної тривоги. Користуйтеся цими порадами. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що важливо, аби наше життя було спланованим, ем, піклуватися про себе через і навантаження, і розвантаження, щоб завжди був ось цей баланс. Пригадуємо, що з нами була Катерина Мілютенко, це бізнес-тренерка компанії BogushTime.
Отже, е, Еліно, е,